Всім привіт! Починаю свій влог з епіцентру, бо приїхали вибирати фарбу для того, щоб пофарбувати газові труби. Добрий день! Взяли ґрунтовку, е, таку фарбу, бо я хотіла матову, взяли графіт, ну, куди без смаколиків, пензлик. Порадили ось такий, сказали, що в ньому менше вилізає ворс. І він більш набитий. І е, розчинник обезжирювач. Смачне морозиво?
Ту-ту.
Угу.
Ту-ту.
Так.
Ту-ту.
І тут морозиво, і тут, всюди. Так? А чому ложечкою не гамаєш?
Бум-бум. Бум-бум-бум.
Я бачу.
Бум.
Сьогодні на обід у нас буде хек. Брали філе на шкірі в А Т Б. Ці два шматочки вийшли сто сімдесят гривень. Але, правда, воно йде, бачите, з льодом. Вже трохи відковиряла. Ну, все одно що. І хочу показати вам шинка домашня. То, що я привезла з села. Будеш ковбаску? Так? Смачно? Рибка смажиться. Пюрешка вже готова. Хек був насправді не дуже смачний, тому що переморожений і По факту без смаку. Тому не рекомендую вам його брати саме в А Т Б, і думаю, що ми його також більше не будемо брати. А зараз, друзі, хочу вам порекомендувати класний україномовний канал. Він називається «Філософія затишку» і веде його Юля, мама чотирьох діток. В неї всі такі ж малі діти, такі класні. В неї на каналі можете зустріти багато контенту україномовного, це дуже важливо. Домашні справи, якісь мамські будні, також в неї багато мотивації на прибирання, садові справи, тим паче вони живуть за містом, тому в будинку приватному, тому є на що подивитися. Дуже класний у неї цікавий канал. Правда, я не розумію, чому так мало у неї поки що глядачів. Сподіваюся, що ви долучитесь до її каналу, підтримаєте її вподобайками, коментарями, підпискою. А зараз залишаю вам декілька кадрів з її каналу. Ще хочу декілька слів сказати за Юлю. Вони виїхали з сім'єю до Німеччини на початку війни. На жаль, це була така вимушена дія, так як їхній будинок знаходився в районі Каховської ГЕС. І, ну, ви самі розумієте, що це було дуже небезпечно там залишатися. І, мабуть, це і добре, що вони встигли виїхати. Але що би я хотіла підкреслити, це те, що Юля від початку війни перейшла на українську мову, і канал веде також українською. І я вважаю, що е, таких людей потрібно підтримувати вдвічі більше, тому що вони намагаються переходити на українську мову. Це дуже важко, по-перше, для людей, які розмовляли до цього російською. І це заслуговує поваги, тому що в той час, коли одні кажуть, що какая разниця і взагалі, що це ні на що не повпливає, інші стараються переходити на українську, а ще й ведуть соцмережі на українській мові, а це також нелегка справа, тому буду вам вдячна навіть від себе за те, що підтримуєте Юлю підпискою. І сподіваюся, вам буде цікавим її канал. До речі, посиланнячко на канал Юлі буде в описі під відео моїм в інфобоксі. Тому обов'язково переходіть, Можете по силочці, можете по назві шукати. Нагадую, називається «Філософія затишку». А зараз покажу вам трішки кадрів те, чим ми займалися цей час на будинку. Ми вже розібрали нашу кахельну піч. Одразу скажу, що ми змушені були її розібрати, по-перше, перевірити, ну, зрештою, всередині її стан, це по-перше. По-друге, вона була на газу, а нам потрібно її на дровах. По-третє, ми будемо заливати нову стяжку, це плюс десять сантиметрів точно, ну і просто необхідно було розібрати пічку. Саме це і є причинами. Але тепер ми думаємо, <laughs> чи потрібно нам її збирати назад з того ж кахелю. Новий кахель я не хочу, бо кахель білого кольору, по-перше, дорогий, по-друге, мені кахель, в принципі, не дуже подобається як матеріал в інтер'єрі. По-друге, я ще думала робити цегляну пічку, є класні всякі сучасні, їх можна, в принципі, і плиткою обшивати, але це дуже дорого на даний момент, тому це також не варіант для нас. І ми розглядаємо якийсь ще альтернативний варіант. Це або збирати пічку з того ж самого кахелю, зеленого, <laughs> нагадаю, або е, якісь, можливо, ну, екофло це також з дорожчих варіантів, якісь, можливо, є ще акумулятори, чи, зрештою, генератор, не знаю. Е, пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чим ви рятувались минулої зими і що будете використовувати, що будете використовувати цієї зими, як будете грітись. Пишіть в коментарях, буду вам за це вдячна. Можливо, поділитись, хтось мав якісь акумулятори чи генератори. Також буду вдячна, якщо поділитесь відгуком, як вам. І ще хотіла запитатися, можливо, хтось із вас має досвід фарбування кахелю, бо нам казали багато різних думок. Насправді, хтось каже, що вартує фарбувати, хтось каже, що не можна, бо при нагріванні ми будемо цим дихати, тому я навіть не знаю, що робити. Я б хотіла пофарбувати, але знову ж таки, якщо це буде небезпечно, то, ну, то звичайно, що я цього робити не буду, але взагалі хотілося б е, почути ще вашу думку стосовно цього, можливо, хтось особисто має досвід з таким, то буду на вас чекати в коментарях. Що гамаєш?
Мама.
Угу.
Мама.
І мама, що як це називається?
Бла-бла.
Яблучко, так.
Бла-бла.
Угу. Смачне яблуко?
Угу.
Угу. Так, чоловік обезжирює труби газові. Будемо потім ґрунтувати, фарбувати. Смердить страшно. Цей обезжирювач. Фу. Я йому не завидую. Добре, що в мене є маленький хвостик, який не дає мені нічого зробити. Грунтовочка.
Олів'єнка. Ти мусиш тут сидіти, дихати цим.
Дивись, що татко робить.
Тато фарбує.
Угу. Фарбу взяла ось таку. Колір графітовий. Е, хотіла взяти на водній основі, але не було матових, тому вже взяла цю.
Наш ти на водному.
Так, погрунтовані вже наші труби. Треба зараз цю кісточку помити. Грунтовка ще не висохла. Ну, в принципі, це все, що лишилося від нашої пічки. Кімната, здається, зразу більшою. І тепер ми думаємо, чи ставити її назад, чи вже не ставити.
Приїхав, потім там, приїхав сюди і приїхав там машину купив.
Без поняття.
Просить.
Так, Олів'єнка вперше бавиться пластиліном. Доцька, як тобі? Подобається? Неможливо відірвати, навіть мені не дає побавитися. Я теж хочу поліпити, а вона мені не дозволяє. Можна мамі трошки шматочок?
Угу.
Давай. А ще трішки?
Да.
Угу. Дякую. А який в тебе колір є?
Да.
А, два пластиліна. А колір який? Зелений. А це який?
Да.
Фіолетовий. Так? Подобається пластиліном бавитись?
Угу.
Угу. А ну покажи, скільки в тебе кольорів є?
Да.
Рахуй.
Да. Три.
Один, два, три, чотири.
Два. Три. Два.
Чотири кольори. Так?
<laughs>
Олівія побачила, що я собі роблю лаваш з сиром. І собі теж робить. Будеш смакувати таке? Де в тебе сир аж в голові? Як тобі? Смачно? В голові був сир. Мама забрала. А тут показує, який процес у нас зараз на будинку. Привезли цей пінопласт, каналізацію також доробляють уже в процесі, зверху буде йти у нас пінопласт, і вже по пінопласту буде робитися вода і тепла підлога. Тому якось так, до речі, інсталяція також вже стоїть. А після тих попередніх процесів з попередніх кадрів вже буде заливатися стяжка і можна розпочинати ремонт. У нас буде йти всередині ремонт, трішки там чуть-чуть буквально вирівняємо стіни суто візуально, бо під маяки рівняти ми їх не будемо, там стільки штукатурки треба, що то вийде як пів нашої хати коштує. Тому ми таке суто заштукатурити чи там зашпаклювати, як воно правильно називається. Коротше. І потім буде йти укладка плитки. І паралельно з цими всіма роботами всередині будинку будуть відбуватися зовнішні роботи, тобто там вигрібна яма і вода, упорядкування тієї ділянки, де буде стояти у нас насос біля скважини. Тому якісь такі у нас новини. А, і, до речі, ще хочу вас попросити поради або поділіться досвідом, хто яку собі робив каналізацію у приватному будинку, тому що варіанти цієї системи очищення ми не розглядаємо, бо це від двох тисяч євро і вище, нам таке не підходить на даний момент. У нас є або варіант ставити бетонні кільця в яму, це буде максимум три кольця, не більше, бо у нас просто вже далі йде вода. Але проблема з кільцями полягає в тому, що у нас ґрунтові води можуть бути.
М, Або наступний варіант — це оця пластмасова бочка така, і з неї дренаж переливний суто на, е, на воду. Ну, тобто все густе залишається внизу в бочці, а все там вода така, то стікає в дренаж. Це такий варіант. І засипати туди бактерії, але от дуже багато відгуків, що там бактерії не працюють, що дуже там сильний запах і так далі. Е, Проблема полягає лише в тому, що воно знаходиться е, на передньому подвір'ї, тобто біля в'їзду, біля брами буде знаходитись. Ззаду немає можливості поставити, бо немає можливості доїзду м, цієї машини, яка викачує. Тож буду вдячна, якщо напишете е, свою якусь думку. Можливо, є ще якісь альтернативні варіанти такої каналізації для приватних будинків, але я про них не знаю, то також буду рада дізнатися щось нове, якщо ви щось мені запропонуєте у коментарях. А на цьому буду з вами прощатися. Завершую сьогодні своє відео. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Е, Вдячна також тим, хто подивився моє відео до кінця, проявив активність. І до зустрічі у новому відео. Всім па-па!